Дивіться, дивіться, дивіться. Загибає. Оп. І вже вудка в лунці. Вже дивіться, клює. Клює, клює. Підняв. Класно, задер. Оп. Підсік. Дивимося, що я підсік. Карась. Хороший карась. О, оце лапоть. Прийшов, дивлюся, задерто. Задер як. Класно. Оце покльовочка. Підняв, тримає. Ти собі підходиш. Хвать є. І є. І як він там і грає. Дивіться, який карась. Хорошенький. Отлічний. Оце карась. Ха-ха, красота. Друзі, всім привіт. Вечір, і ми вийшли з Льошкою, мом. Хе, Льошка. На рибалочку. Вийшли, попро... Вийшли спробувати, чи ловиться вечором карась. І як бачите, вгадали, він вже побіг. Підсікай, тяни, він там є. О, дивіться. І він тяне карасики. Тільки бігає туди-сюди і тягне. Це ми вудки тільки розставили. Розставили вудки, сильний вітер, рибаки вже пішли в берег. Вечором мало хто залишається, а ми просто вийшли, вже майже четверта година. І починаємо бомбити нашого карася. Ставок знаходиться в Ситківцях, недалеко від нашої будівлі. Тому, друзі, пропонуємо вашій увазі ще подивитися, як клює карась вечором. Легенько, ох який. Оце карась. О, диви який.
Ага. Я як взяв, блін, а вудка не підняв.
Оце карась. Жовтий такий.
Золотий, золотий.
Золотий. Ну ти, Льоха, красавчик.
А він так медленно щось там дзьобав, дзьобав.
Я поки розкладаю вудки, Льоша тим часом уже лупари рибу. Капець. Я ще не встиг розкластися, він вже зловив два карасі.
Ти більше зловив. <laughs>
Хороший карась. І зачотний. Да. Дві мормишку не вломай.
Та він ще мотиляється.
Гарненький. Сам відчепився, саме головне. О, Льошка з рибкою, карасиком. Вудки стоять. Льоша мій наблюдає за кожною і тягає цих карасів. Отаким чином. А я ходжу, тільки начіплюю мотиля і сверлю нові луночки. Так, ось в мене загибає, дивіться, говору. Є. Говору. І ще тягну отаких красунів. Хороший. О, який, дивіться, також крупний, хороший карась. Супер.
Ходжу, сверлю, надіваю мотиля і ще й тягну рибу. Клас. Оце то да. <laughs> Чуть не впав. <laughs> Ай, Льоша, Льоша. Диви, вже опять два карася. Що ж? Я сьогодні оператор показую, як Льоша мій ловить рибу. Я тупо стою і, і знімаю. Пускаємо. Да, трошки там поправити, настроїти. Ні, переверни зверху сторожечок. Отак, да. О, це воно. Отак. О, все чітко. Бачив, яка покльовка, хотів украсти. Ну що там, довольний? <laughs> Красава. Покльовочка. Йди, йди. Ну він же, не, клює. Тяни. Нема. Ну зараз він ще може клюне. Він буває, що зробить, бач? Давай. О. Давай, давай. О, <laughs> карасик.
Чорний такий.
О, чорний негр. Це не карасі, це негри.
Ну білий?
<laughs> Чорний, диви.
Це чорний.
В натурі чорний. Да, то великий, то малий. Ну відчіплюй, бо я замерзну в руки. Якщо я буду із камерою, і з карасями. Да. Бачимо, і карасі більші попадають, і менші попадають. Різношерстний. Треба спочатку відловити маленький, тоді буде клювати великий. Клює. Клює, клює. Підняв. Класно, задер. Оп. Підсік. Дивимося, що я підсік. Карась. Хороший карась. О, оце лапоть. Це, друзі, вже лапоть. Він ковтнув. Я дав можливість йому поклювати довше, і він ковтнув мою мормишку. Десь отам відкривай, друже, рот, десь там є моя мормишка. Клас. Не тільки Льоха ловить, я також. Казав, почекай. Перевернув вудку.
Це ти почекай ще.
Я хотів зняти, як він перевернув, а ти вже швидко витягнув.
За... Я вже думав, ти включив. Я ждав.
Так перевернуло вообще.
Я подождав секунду, він ще далі за.
Тільки бульк, і вудка пішла. Но він не втягне в нас, тому що в нас от такі ножки. І ми не переживаємо, що вудка втягнеться.
Ага. Якби були не такі ножки, то вже тянув.
Щоб не ножків не було, вудка би булькнула. Але карась просто клює, як бешений. Класно клює. Ти навіть нічого не начіплюєш, ні свіженько, ніякого, да, зразу.
То бо на цю тільки перший раз.
Понятно. Тільки забурили нові лунки і зразу покльовочка. Класно. Дивіться. Задер, опускає. І я піймав. Також тяну карася, не тільки Льоша. Дивіться, що він витворяє.
Оп. От такий красавчик. О, о, опять тяне. О, хорошенький. Оце то да. Оце рибалочка, кайф. Он, бачу, дядя Толя прийшов, спитав, як справи, поїхав додому, забрав уже вудки, взяв і теж прийшов на рибалку. Давайте, давайте, бо ми вже тут всю рибу виловили. <laughs> Клює дядь Толя, так що давайте. Буде веселіше. Прийшов, дивлюся, задерто. Задер як. Класно. Оце покльовочка. Підняв, тримає. Ти собі підходиш. Хвать є. І є. І як він там і грає. Дивіться, який карась. Хорошенький. Отлічний. Оце карась. Ха, красота. Це просто кайф. Вийшли вечором. Отримаємо задоволення на цілий тиждень. Від цих красунів. Гарні карасики такі. О, хорош. Красавчик. Да, хорошенький. Такі круглячки. Слухайте, вообще класні. На силу він з цієї лунки хапанувся, да. Бачу, ти чатуєш, чатуєш, таки він клюнув. Ну, холодно, сьогодні холодно, вітер такий. Чотири години дня. Карась клює безподобно. Такі карасики, я вам скажу, непогані. Ось моя рукавичка, і він такий, як рукавичка почти. От такі лапті. У нас сьогодні невеличкі кабанчики. Дивіться, дивіться, дивіться. Загибає. Оп. І вже вудка в лунці, вже втягнув. І нема. Дивіться, знову. Знову покльовка. Як він загибає. Він просто гне, гне. Я вже підсік. Щоб не було так, як того разу. І дивіться, які карасі. О. От такі лапті. Хороші карасі. Просто класні. Хороші. Чіткий карасик клює. Я від Льоші відійшов трошки в сторонку. Витягнув вже три карася. І доволі непоганих. От так воно, друзі.
Ось дивіться. Поки я дивився, бачу, вже торчить. Є хороший. Отак. Іде, вискакуй. Вилазь давай, красава. Перевернув вудку. Розвернувся в другу сторону, дивлюся покльовка. І вудка тільки бульк і є. Ну, карасика все ж таки зловив. Сьогодні вирішили спробувати, чи клює риба з обіду під вечір. І справді, риба клює цілий день. Починаючи зранку і до самого вечора. Тому, друзі, якщо ви спізнилися і думаєте, що вже не попадаєте на ранішній кльов, рекомендую вийти і спробувати вечірній. Сьогодні нам це вдалося. Вітер помаленьку стих, але бере мороз. Лід тріщить, мороз тисне. Що лунки замерзають дуже швидко. І в руки холодно. І карась клює. І клюють такі непогані караски, я вам скажу. Не лодонька точно. Геть близько. Отакі карасі почали клювати. У мене крупніші, в Льоші трохи менші, але саме класно, що клює. Ну і вже, як бачите, сонця вже немає, воно зайшло, зараз буде вже стемнятися. Он на небі які хмари. Зранку був сніжок і наш лід притрясло. Тепер уже лід не світлий, а отакий весь в сніжку. Так. Ось дивіться, що ми сьогодні нарибачили. Уже почало стемнятися, сутеніє, і завершуємо нашу рибалку. Рибачили ми дві години. З трьох до п'яти. І карась, гарні такі караски, деякі вже почали навіть трошечки примерзати. Ну, карась класний. Такі хороші екземпляри. Є менший, більший, але класно клювало. Зараз ми збираємося додому. Вудки я вже почав змотувати, змерз у руки, рішив відпочити. Рибаки почали розходитися вже по домах. Як бачите, небо червоне, сонце зайшло, і ми також з Льошею збираємося додому. І закат сонця ми піймали самий настоящий рибний кайф. Порибалили на славу. Дякую всім, хто переглянув це відео, додивився до кінця. Бажаю міцного здоров'я, гарних рибалок, гарних покльовок. Зустрінемося в слідуючому відео. Бувайте здорові!